Веб-сервіс xTiles дозволяє створювати тематичні сторінки з найрізноманітніших тем. Це можуть бути сторінки, наповнені літературними творами і зображеннями до цих творів. Тематичні сторінки, створені у xTiles, можуть бути наповнені авторськими творами, створеними самими учнями. Так би мовити, це може бути віртуальна виставка дитячої творчості, зокрема літературної творчості. Також це можуть бути тематичні сторінки дитячої творчості саме з декоративно-прикладного мистецтва. І ці сторінки можуть мати підсторінки, систематизовані за певним напрямом, за певною тематикою. Також веб-сервіс xTiles можна використовувати для створення тематичних сторінок, наповнених навчальним матеріалом з певної теми. Наприклад, це може бути тема «Безпека в інтернеті». І така тематична сторінка може бути наповнена як текстовим матеріалом, який містить певні інструкції, завдання, вказівки для дітей, певну коротку інформацію з теми, яка розглядається на цій тематичній сторіночці. Також в тематичну сторінку ви можете вбудовувати будь-який навчальний контент. Це може бути вбудований веб-квест, створений в Genially, може бути вбудована Google форма, може бути вбудована презентація, яка створена в Genially з допомогою Canva чи іншого онлайнового інструменту. Також тут можна вбудовувати ігри Learning Apps, WordWall та інші, та вбудовувати файли в пі ді еф форматі і відеоматеріали. Тобто будь-який навчальний контент можна вбудувати на тематичну сторінку, а також поділитися цією тематичною сторінкою з дітьми, щоб вони могли опрацювати ту чи іншу тему, щоб могли підготуватися до самостійної роботи, пригадавши вивчене попередньо, оскільки вивчене буде систематизоване на таких підсторіночках та сторіночках. Вчитель може створювати такі тематичні сторінки не лише для поширення їх учням, а й для себе, для того, щоб підвищувати свою кваліфікацію, для того, щоб У визначений період опрацювати ту чи іншу тему, яка цікавить вчителя. І такі тематичні сторінки вчитель може наповнювати також різноманітним контентом. Може наповнювати текстом, тобто певними пунктами плану, що потрібно здійснити найближчим часом з цієї теми, з цього напряму підвищення кваліфікації тощо. Якісь джерела опрацювати, коли провести з учнями захід з цієї теми. Також на ці тематичні сторінки вчитель може вбудовувати той контент, який в подальшому планує опрацьовувати самостійно, чи ж то використовувати на своїх заняттях з учнями. Також, як бачите, цей весь контент найрізноманітніший, найрізноманітнішого формату. Як же створити тематичну сторінку в xTiles з нуля без використання шаблонів? Для цього після реєстрації в онлайновому інструменті xTiles потрібно на сторіночці My Workspace натиснути на кнопку «Новий проєкт», «Почати з нуля». Після цього потрібно за бажанням змінити банер тематичної сторіночки. Для цього натискаємо на кнопку «Змінити обкладинку». Можна обрати будь-яке зображення з запропонованих, можна скористатися пошуком і ввести свій запит, але англійською мовою. І якщо наша тематична сторінка буде з теми «Безпека в інтернеті», то слово «запит» буде таким «Інтернет». Після цього можна обрати зображення, яке сподобалося, натиснувши на нього. Можна також завантажити власний файл з пристрою і його використати в якості банера тематичної сторінки. Для цього треба натиснути на кнопку «Завантажити файл», а потім на кнопку «Завантажити зображення» і обрати зображення будь-яке з папки пристрою, те, яке ми хочемо використати. Якщо зображення розмістилося не так, як би нам хотілося в якості банера, ми можемо натиснути на кнопку «Зміна позиції» та дещо змінити позицію цього зображення, для того, щоб на банері висвітлювалася, висвітлювалася лише конкретна частина, конкретний елемент зображення. І натискаємо на кнопку «Зберегти». Тепер потрібно дати назву тематичній сторіночці. Нехай назва буде така: «Безпека в інтернеті». І можна також створити підсторіночки. Перейменовуємо першу підсторіночку, назва якої стала такою ж автоматично, як і назва загальної сторінки. Перейменовуємо її, нехай буде назва «Інформаційна безпека». Створюємо наступну підсторіночку. Даємо їй назву. Нехай буде назва така: «Кібергігієна». Можемо створити наступну сторіночку. Таких підсторіночку. Таких підсторіночок може бути п'ять в межах однієї тематичної сторінки. Тепер потрібно заповнити ці підсторіночки матеріалом. Наприклад, на сторіночці «Кібергігієна» створимо плиточку, яку потім наповнимо певним контентом. Для початку даємо назву плиточці, виконати такі дії, тобто певний план, який, на який слід орієнтуватися, що потрібно зробити найближчим часом в рамках кібергігієни. Ми можемо обрати певний дизайн для цієї плиточки, колір і якийсь смайл. Можемо залишити той, який запропонувала нам, е, запропонував нам веб-сервіс, а можемо свій обрати будь-який.
І тепер використовуємо, натискаємо на плюсик у плиточці і використовуємо таку команду, яка нам потрібна в даному випадку. Якщо це будуть просто пункти плану, то ми можемо використати команду «Завдання» і заплануємо собі наступне. Встановити подвійну верифікацію в усіх своїх облікових записах на пристроях. Знову натискаємо на плюсик у плиточці, обираємо команду «Завдання». Наступним нашим завданням буде переглянути налаштування приватності в соцмережах та месенджерах, якими користуюсь. І ще додамо завдання. Нехай це буде такий пункт – перевірити надійність паролей в усіх своїх облікових записах. Плиточку можна розтягувати, захопивши її за нижню частину, потім натискати на плюсик, якщо не вистачає на ній місця, так, і обирати наступне. Наступну команду, знову ж таки, завдання. Завдання буде таке – переглянути освітній серіал на Дія освіта, на платформі Дія освіта. І тепер додамо клікабельне посилання, яке буде розміщене в самій плиточці. Натискаємо для цього на плюсик і обираємо команду «Закладка». Вставляємо, додаємо посилання у комірочку, натискаємо на синю кнопочку «Вставити посилання». Таким чином, у нашій плиточці відобразилось посилання на освітній серіал «Основи кібергігієни» на освітній платформі «Дія освіта». Якщо ці завдання нами будуть виконані найближчим часом, то це може бути продемонстровано наступним чином. Так? Тобто натиск на цей кружечок означає, що це завдання нами виконано. Тепер спробуємо вбудувати відеоматеріал на цю тематичну сторіночку. Для цього копіюємо посилання на відео, копіюємо адресу посилання і створюємо нову плиточку. Переглянути відео.
Обираємо дизайн для плиточки, змінюємо іконку, нехай така буде. Натискаємо на плюсик у плиточці і обираємо команду YouTube. У комірочку додаємо посилання на відео. Відео вбудувалося. Це всеукраїнський урок з кібергігієни. Плиточку, в яку вбудоване відео, можна збільшувати, можна її розширювати, можна зменшувати. Для того, щоб переглянути відео безпосередньо на тематичній сторіночці, зручно буде, якщо воно розміщене на досить великій плиточці, великого розміру, для того, щоб зручно було його натиснути, на нього натиснути і переглянути. Тепер попрацюємо на підсторіночці «Інформаційна безпека». До цієї підсторіночки ми додамо наступний навчальний контент, а саме веб-квест. Обираємо команду «Вбудувати», копіюємо посилання на веб-квест, додаємо його до комірочки, натискаємо «Вставити посилання». Плиточку збільшуємо, яку додано веб-квест. Також ми можемо змінити дизайн цієї плиточки ось таким чином. Створюємо наступну плиточку «Пограти у гру». Натискаємо на плюсик «Вбудувати» і е, додаємо посилання, скопійоване з гри, наприклад, гри WordWall.
Створюємо наступну плиточку. Переглянути буклет. Натискаємо на плюсик і обираємо команду «Вбудувати пі ді еф-файл». Обираємо пі ді еф-файл, який слід вбудувати на тематичну сторіночку. Ось він вбудовується з допомогою команди «Вбудувати, вбудувати пі ді еф-файл». Автор цієї тематичної сторінки може переглянути цей буклет, натиснувши на кнопку Open у нижньому лівому куточку буклета, або ж завантажити його на пристрій, на якому відкриє цю тематичну сторіночку, з допомогою кнопки Download. Так само будь-який інший користувач, який матиме доступ до цієї тематичної сторіночки за посиланням, зможе це зробити. До тематичної сторінки можна додавати зображення. Для цього потрібно ліворуч натиснути на кнопку «Додати зображення», на інструмент «Додати зображення» і обрати зображення таким чином, як це було здійснено, коли обиралося зображення для банера тематичної сторінки. Тобто за певним пошуком, за пошуком це можна здійснити. Будь-яку плиточку можна переміщувати на тематичній сторіночці. Також можна до тематичної сторінки додавати віджети. Для цього потрібно натиснути на інструмент «Віджет» ліворуч і обрати потрібний віджет, наприклад, календарик. Віджет додається, його можна перетягнути до того місця тематичної сторінки, на якому ми хочемо його бачити. Якщо ми хочемо запланувати собі якийсь захід і участь у цьому заході, ми маємо створити тема-, е, плиточку, натиснувши на плюсик ліворуч, назвати плиточку «Взяти участь у заході». Ось така буде в неї назва.
Або ж організувати захід, якщо це вчитель для себе створює тематичну сторіночку. Якщо ж це тематична сторінка для спільного користування з учнями, то взяти участь у заході. Ось такою може бути назва цієї плиточки. Оберемо для неї дизайн, натискаємо на плюсик і обираємо, наприклад, команду «Контрольний список». Прописуємо завдання. Тренінг, кібербезпека. Або ж це може бути будь-яка інша назва. Так ми її прописуємо. Якщо участь було взято вчителем разом з учнями, яким адресована ця тематична сторінка, тоді можна поставити відміточку, що завдання виконано. Якщо ми плануємо участь в якомусь заході чи організацію якогось заходу для себе на своїй тематичній сторіночці, лише для персонального її використання, то можемо зазначити для себе, коли саме цей захід відбудеться. І, звісно ж, якщо ми ділимося тематичною сторінкою з учнями, то і для них також доречно буде дату конкретно зазначити. Для цього потрібно натиснути на е, назві цього заходу. Після натискання ми бачимо, що з'явилася позначка календарика. Можна натиснути на цю позначку і обрати точну дату, коли цей захід має відбутися. Наприклад, він відбудеться у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Нехай він відбудеться шістнадцятого квітня. Можна обрати дату, а також можна зазначити конкретний час. Наприклад, цей захід відбудеться о дванадцятій тридцять. Коли ж сповістити? Можна визначити, коли саме веб-сервіс xTiles має нам сповістити про те, що має відбутись певний захід. Наприклад, за один день до чи за одну годину до заходу він має сповістити. І тоді в застосунку, в мобільному застосунку xTiles або ж е, у в браузері, так, під час входу е, у веб-сервіс xTiles ми за допомогою нагадування е, будемо знати, що і коли в нас заплановано. Також на цій плиточці відображається певна дата і час, який нас цікавить.
Якщо ви бажаєте якісь пункти плану замінити, місце, замінити їх місце розміщення, ви можете ось таким чином їх переміщувати в межах однієї плиточки, просто перетягуючи той чи інший пункт плану до того місця, в якому ви бажаєте його розмістити. Як же поділитися з дітьми тематичними сторінками, які ви для них створюєте? Для цього потрібно натиснути на кнопку «Поділитись». Якщо ж ви бажаєте, щоб учні були співавторами ваших тематичних сторінок, тобто на правах автора разом з вами наповнювали ці тематичні сторінки цікавим навчальним контентом, для цього потрібно у комірочку з емейл-адресою додати емейл-адреси десяти до десяти співавторів, не більше. В межах безкоштовного плану може бути лише до десяти співавторів. Якщо ж ви бажаєте поділитися своєю тематичною сторінкою виключно для перегляду іншими користувачами, то в такому випадку не потрібно вводити ніякі емейл-адреси. Потрібно просто натиснути ось на цей перемикач і скопіювати посилання, за яким мають перейти учні чи інші користувачі для того, щоб переглянути вашу сторінку. Якщо ви бажаєте, щоб ці користувачі могли у е, своєму профілі xTiles дублювати вашу тематичну сторінку, тоді залишайте цей перемикач увімкненим. Якщо ні, вимикайте його. Якщо ви дозволяєте робити запит на редагування вашої тематичної сторінки з боку інших користувачів, залишайте цей перемикач увімкненим, якщо ні, вимикайте. Залишайте лише увімкненим ось цей перемикач, для того, щоб дійсно той, хто перейшов за посиланням, міг побачити вашу тематичну сторінку і всі матеріали, розміщені на ній та на її підсторінках. Ось це скопійоване посилання потрібно, цим скопійованим посиланням потрібно ділитися з дітьми для того, щоб вони, перейшовши за ним, переглянули зміст вашої тематичної сторінки. Дякую за увагу!